Прочитав. Хочу вами Четверте царство книга, шостий розділ, восьмий вірш. Цар Сирійський пішов війною на Ізраїльтян і радився зі слугами своїми, говорячи, у такому і такому місці я розташую свій стан і зроблю те чи інше. І посилав чоловік Божий до царя Ізраїльського сказати, бережися, проходити тими місцями. Тому що там сиріяни залягли. І посилав цар ізраїльський на те місце, про яке говорив чоловік Божий, і застерігав його, і зберіг себе там не раз і не два, і збентежилось серце царя сирійського. Зрозуміло, так? Тобто чоловік Божий відкривав всі задуми, плани ворога, який напав на Ізраїль. І сирійський цар зібрав нараду і каже, покликав робіт своїх і сказав: скажіть мені, хто ж з наших у відносинах з царем ізраїльським? Хто нас раджує, іншими словами. І сказав один із слух його: ніхто господарем і царю, а Елисей, пророк, який у Ізраїля переказує цареві Ізраїльському, і ті слова, що ти говориш у спальні кімнаті твої. Що є муж Божий, кому Бог відкриває це все, і Він просто розповідає, і вже Бог дає спасіння так синам Ізраїля. І сказав він йому, цар, підіть, дізнайтеся, де він. Я пішлю армію і візьму його. І донесли йому і сказали. Он він у Дафамі. І послали вони туди коней, колесниць і багато війська. І прийшли вночі, оточили місто. Вранці слуга чоловіка Божого встав, вийшов. І ось військо навколо міста. І коні, і колісниці. сказали йому слуга його, горе нам, пане! мій! Що нам робити? Ага. І сказав він йому: не бійся! Тому що тих, хто з нами більше, ніж тих, хто з ними. І цей гезії його звали того слова, він дивиться, не може зрозуміти. Почуєте формулювання Пророка Божого, мужа Божого. Тих, хто з нами, їх більше, ніж тих, хто оточив нас і зібрався. І гезій стоїть і дивиться на Єлисея. Стоять двоє. А він каже нас більше. І молився Єлисей і говорив: Господи, відкрий же ж йому очі, щоб він побачив. І відкрив Господь очі слузі. і Він побачив. І ось усе, уся гора наповнена була конями і колісицями вогненими навкруги Єлисея. Далі ви знаєте цю історію чи ні? Не знаєте, що відбулося? Хто пам'ятає? Це військо осліпу. самарі, Самарію. Всі осліпли, він їх вивів і всі думали, що ізраїляни, що треба знищити. Він каже, не знищити їх, каже, покорміть. І написано з тих пір, ніколи на Ізраїля вони більше не ходили. Отака історія трапилася. До чого тут історія перед проти, про якби ви молитися? Друзі, якраз наша спільність на цьому місці, коли ми молимося, поклоняємося Богу, нам Бог відкриває очі на те, де ми панікуємо, де ми щось не бачимо. І нам постійно Бог протирає духовні очі, щоб ми зрозуміли, що Бог на стороні держави. Скаже, де, як побачити Бога? Бог посилає, одні, одні закривають своє серце, Бог інших посилає. Бог на стороні народу свого, який проводить, кормить цей час, коли економічна криза, все Бог благословить, Бог з Україною. І молився Єлисе. Я сьогодні хочу молитися в цій молитві разом співати, що коли ми поклоняємося Богу, щоб нам Бог відкрив ухо почути і очі побачити. Бо ми часто не бачимо. Цей тиждень, який нас чекає завтра. Ми часто не бачимо місяць, які перед нами стоїть, Рік. Ми не бачимо, починається страх і паніка. Бог на стороні народу. Бог з народом. Він не виїхав, Він не пішов. Він не втік. Він обов'язково допоможе Україні. Бог обов'язково допоможе нашим воїнам. Бог обов'язково буде стримати, але треба попросити його, відкрий нам очі, щоб ми побачили, щоб, ви знаєте, один одного не лякати. Новинами, які йдуть страшними там, новини завжди такі накати, не знаєте, в Україні. Тому Господь відкрив очі і слуга, побачив, що військо, Боже, військо, алі не Боже, оточена вся гора навколо Єлисея. Тому Єлисей каже, не бійся тими, хто з нами їх більше. Кожен раз, коли я поклоняюсь Богу і молюся в громаді, мені чомусь легше стає. А вам? Надійніше стає. Ти помолишся і Бог тебе якось зміцняє. Коли послухаю свідчення людей, Бог ще більше мене зміцняє, і я розумію, що тих, хто з нами не видиме цей духовний світ, який посилає Бог цих ангелів, вони нас бережуть і хороняють. Захищають і борються за нас. Тому, Господи, відкрий сьогодні очі слузі, мені, нам, щоб ми побачили цю наповнену гору Божим військом навкруги церкви Йогова. Де твоя потроє збереться в ім'я Його Ісус каже, я посеред серед них. Тому давайте сьогодні молитися, шукати Його лиця, дякувати Йому, співати. Так хто як міє, так як хто навчений. І саме головне, що після кожного поклоніння, після кожної молитви Господь відкриває очі. Ми бачимо далі. У нас приходить віра, ми впевнені, що дивимося у завтрашній день. Принесе де нам благодать від Його лиця. Давайте допомоглимо. Дякую Тобі. Дорогий Ісус, я тобі дякую Господь наш, Бог наш, Цар наш. Владика наш, який тримаєш ти все в своїх руках, Як би не тремтіло сьогодні від новин суспільство, які би напряги не були сьогодні в житті нашої держави, ми бачимо одне, що тих, кого ти даєш, їх більше все рівно. Вони навколо нас. Якби не ти стримував цю навалу. До ми програли. Ти допомагаєш Україні і українцям, ти допомагаєш війську, ти допомагаєш нам, Господи. І ми дякуємо тобі за цей мирний час тут в нас, в нашому краї, тільки тому, що там Бог ти відбиваєшся через наших солдатів. Ти допомагаєш їм тримати оборону. Господи! І ми розуміємо, Боже, дай нам це побачити і почути, Господь, відкрий вуха і очі, побачити, Господь, твою милість і благость в кожному дні. Цей день, Господи, прийми поклоніння і подяку з наших сердець. Цей день, коли ми хочемо молитися, взивати до Тебе, великий Боже, почуй нас і дай відповідь, Господь, кожному. Щоб всяка тривога, як в слої, пішла геть. Щоб всяке хвилювання, Господи, яке не дає спокою і сна, щоб пішло гень. Нехай прийде віра в твоє серце і Божий мир, щоб Тебе, Господь, благодаттю своєю, щоб ти був впевнений, що Господь на твоїй стороні. Благослови нас сьогоднішньому дні. Ми хочемо співати тобі, славословити. Хочемо ділитися думками свого святого письма. Благослови нас сьогодні, відвідай на твоє милістю і благості. Ой! І наше зібрання благослови. Ми вклоняємося Тобі, великий Бог. Отець, Синий, Святий Дух. Будь прославлений на цьому місці. Амінь.